Привіт, вболівальники синьо-білих. За останні кілька годин висловлювання відомого тренера про класику між «Динамо» і «Шахтарем» викликали неабиякий резонанс, і ми надаємо вам усі подробиці. Тож не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк. Ходімо. Один із провідних українських футбольних експертів Олег Федорчук в ексклюзивному інтерв'ю Sport точка ю а поділився своїми думками щодо довгоочікуваного поєдинку одинадцятого туру Українська прем'єр-ліга. Він проаналізував, що потрібно зробити «Динамо», щоб подолати суперника «Шахтар» і перемогти. Федорчук виділив важливий момент: «Динамо» має подбати про нейтралізацію Георгія Судакова та пошук ключів, щоб пробити оборону Дмитра Різника, який перебуває у чудовій формі. Тобто принциповою для синьо-білих буде стратегія захисту. Але це не зупиняється на цьому. Тренер також прокоментував, що може стати перешкодою для «Динамо». У «Шахтаря» було більше часу та можливостей відновитися після єврокубкових ігор. Хоча кияни, можливо, і стикалися з меншим фізичним зносом проти Роми, вони все одно, таким чином, витрачали енергію, і відновлення може тривати довше. Федорчук вважає, що статус цього дербі стане для «Динамо» додатковим стимулом, який змусить задіяти свій резерв і викластися на перемогу. Він зазначає, що навіть у розпал викликів команда має здатність дивувати. А тепер ми хочемо почути від вас, фанати. Що ви думаєте про заяви Федорчука? Який ваш прогноз на цю вирішальну гру проти «Шахтаря»? Залишайте свої думки тут, у коментарях. Ми тут прощаємося, але залишайтеся з нами. До наступного разу.